Про українську столицю, а саме про батьківщину мати. І отже, герб на батьківщині матері почав іржавіти. Про це заявив директор інституту Патона Ігор Кривцун. За його словами, зварювальні роботи мали виконуватися за технологією, що розроблена фахівцями інституту. Утім, герб приварили без погодження із фахівцями. І от, за словами Кривцуна, погодження від інституту намагалися отримати після зварювальних робіт. Але інститут електрозварювання свій висновок не надав. Тепер усі ці шви опинилися під загрозою. Вони вже жовті, хоча це і не ржавіюча сталь, попередив Кривцун. І от варто зауважити, що обстеження, що проводили раніше, не показували критичних відхилень від норм. Про наявність іржі на монументі у звітах експертів не зазначалося. Про це заявили у Музеї історії України у Другій світовій війні.
У листопаді 2023 року і проведено обстеження трьома методами інститутом Патона. Це методом візуально-оптичного контролю, методом віхроструменевого контролю і методом капілярного контролю. Слід відзначити, що під час виконання робіт за одним з методів взагалі відхилень від норм не було зафіксовано. Ті відхилення, які зафіксовані по іншим напрямкам, вони викладені у звіті. В цьому звіті жодного слова про наявність ржи, про критичний стан, про аварійність або, не дай Боже, взагалі про неможливість експлуатації даного об'єкта не йдеться.
Так, ну що ж, далі будемо про це більш детально говорити. Насамперед, ну от яким чином так сталося, що роботи були проведені, ну вони ж самі по собі не могли бути проведені без проєктної документації, без технічних облаштувань, без технічних параметрів. І от доволі таке цікаве питання, а чому так сталося? Нагадаю, що минулого року ми, ну, думаю, що всі уважно спостерігали за тим, як встановлювали ось цей тризуб. Як все це відбувалося, і в нас навіть сюжети були з цього приводу. Всі були в захопленні, довго ставили питання, що ж далі буде ось з тим символом радянським, що знімали, але знов-таки, ну, зараз маємо ось таку інформацію.